Сьогодні у програмі. Під час засідання парламентського підкомітету з питань автомобільного транспорту перевізники висунули чимало претензій до роботи Держінспекції з безпеки на наземному транспорті. Нещодавно призначений голова цього відомства запевнив, що проблеми галузі перебувають на його особистому контролі. Укравтодор у борговій ямі, а між іншим автошляхи України продовжують практично безкарно руйнувати великовагові автівки. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Підкомітет з питань автомобільного транспорту Верховної Ради провів чергове обговорення проблем галузі із перевізниками та профільними чиновниками. Голова підкомітету Ігор Шкіря, який на громадських засадах обіймає посаду президента Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників, в цей день був гранично суворий та конкретний. Почавши, так би мовити, з місця в кар'єр, він наголосив, що у ВААП та профільного об'єднання роботодавців «Укравтотранс» багато претензій до Держінспекції України з безпеки на наземному транспорті. Насамперед вони стосуються кадрової політики, і питання ці вже донесені до міністра інфраструктури.
У ВААП и у Укравтотранса много претензий по кадровым формированиям сегодня по Укртрансинспекции. У наших региональных представителей много претензий по формированиям кадров в обладминистрациях, по принципам, по которым они назначаются, эти люди, потому что, ну, сегодня я уже не представитель власти, я представитель меньшинства оппозиции. Мы сегодня можем критиковать больше, чем раньше, а решает вопросы сегодня коалиция. Поэтому я ему сказал, что у нас есть претензии. Он сказал: пожалуйста, все свои предложения в письменном виде, конкретно, кого вы куда предлагаете, где кого вы видите и где вы кого не видите, по каким причинам.
У свою чергу керівник Укртрансінспекції Валерій Черненко запевнив, що із приходом на цю посаду одразу ж взявся за повну реорганізацію структури. Наразі справа за законотворцями, яким подано три постанови, що передбачають ліквідацію територіальних управлінь Укртрансінспекції як юридичних осіб та створення вертикально інтегрованої системи управління відомства.
Що дасть можливість вивільнити вільних працівників для організації контролю перевезень на лінії, на виконання перевезень, збільшити кількість працівників, які будуть працювати на ваговому габаритному контролі, Збільшити контролюючих кількість працівників інспекції, що будуть боротися з таким явищем, як нелегальні перевізники, що має місце в пасажирських та й вантажних перевезеннях, також і в таксі, тіньовий ринок складає якого майже 95%. І тому ці постанови, ми надіємося, на найближчі неділі буде прийняті нарешті, і ми зможемо почати реформу інспекції.
Закидали присутні на засідання керівникові Укртрансінспекції і претензії щодо боротьби із нелегальними перевізниками. А власне, новий головний транспортний інспектор країни і сам розуміє катастрофічні масштаби проблеми.
Ринок пасажирських перевезень, наприклад, ну це просто жах, коли 50% працює в тіні. Нелегальні перевізники домінують сьогодні, вони мають більш зручні умови для роботи, не оподатковують свою діяльність і так далі. І це дає преференції для того, щоб розвивався такий бізнес, як нелегальні перевезення.
Особливу увагу приділили столиці, а саме центральному автовокзалу, де, так би мовити, мирно співіснують як офіційні перевізники, так і нелегали в особливо великій кількості. Тому Ігор Шкіря і попросив якоїсь конкретики у розслідуванні давно всім відомих справ.
Теорія нікого не цікавить. Конкретика. Там, автовокзал Київ, да? Чи як у нас називається це? Біля центрального вокзалу, де ви проводили, до речі, зустріч з тими ж і люди, які вони називають нелегальними перевізниками. І там же якраз де основна маса цих всіх відправлень.
Є, да, порушення і автостанцій в цьому питанні, тому будуть проведені перевірки всіх суб'єктів, які задіяні в цій корупційній оборудці. Дане відповідне доручення провести перевірку з залученням правоохоронних органів. І я думаю, що результати, ну, до кінця місяця ми будемо мати реальні кримінальні справи і все інше, тому що, за моєю інформацією, вже там є серйозні правопорушення.
Обговорили і найбільш резонансну ДТП цього року, вірніш кажучи, висновки, що були зроблені із страшної аварії, котра сталася на початку лютого на Сумщині і забрала життя 12 пасажирів маршрутки. Насамперед цікавило кадрове питання щодо місцевого транспортного інспектора.
Не то, що непрофесійна, а преступно непрофесійна. Піднімали цей вопрос, питання у Козака на великих нарадах тричі на протязі всього року. Трагедія пройшла, не звільнили.
Ну, це вже навіть не смішно. І знову продовжує працювати, вже і губернатор інший, а продовжує працювати.
Хотілося б знати, до вас абсолютно ніяких претензій немає, але за цей час, скільки ви працюєте, розібрались ви в тому, хто винен в цій трагедії і хто поніс якусь відповідальність за скоєння цієї трагедії?
Перевізник позбавлений дозволу на перевезення, да? Щодо водія, дійсно там водій був працевлаштований незаконно, тобто він
Голова вашого відділення, це цікавить більше.
голова Сумської області.
Да. Непрофесійний, преступно непрофесійний.
Звичайно, там є кадрове питання, зараз готуємо, ну, не тільки по Сумській області, у нас дуже багато питань по всім іншим областям. Чому ми до сих пір якби притримували питання звільнення багатьох працівників, які керують обласними управліннями? Тому що ми чекаємо прийняття постанови по реорганізації, для того, щоб приймати нових керівників обласних управлінь і заступників на нові посади, на нові функціональні обов'язки.
Під час засідання парламентського комітету з питань автомобільного транспорту було обговорено ще чимало питань. Про них вже у наступній програмі. Аби залатати ями на українських дорогах, необхідно 1 мільярд гривень. Про це заявив голова Укравтодору Олександр Малін. Поки ж роботи призупинені через борги по заробітній платні працівникам Укравтодору. І це не єдина проблема, що заважає реформуванню галузі.
Проблема проведения такого рода неотложной реформы связана с наличием просроченной и текущей задолженности по заработной плате, которая с учетом обязательств за март месяц составляет около 300 миллионов гривен. Это создает крайне тяжелую социальную обстановку в трудовых коллективах. Это послужило причиной, в том числе это послужило причиной того, что практически не производятся работы по ямочному ремонту после зимнего сезона. Второй составляющей отсутствия работ по ямочному ремонту является отсутствие средств на закупку соответствующих материалов для производства этих работ.
Розплачуватися із підрядниками грошей теж бракує. Але тут вихід з ситуації вже начебто знайшли. Фірмам видаватимуть векселі. Але для цього потрібно визначити обсяг державних гарантій, оскільки для Укравтодору це буде нове запозичення. Наразі сукупний кредитний портфель Укравтодору перевищує 37 мільярдів гривень. І ще 3 мільярди боргів перед підрядними організаціями.
Сегодня государство в лице Укравтодора имеет кредиторскую задолженность между предприятиями дорожной отрасли, сумма которой приближается к 3 миллиардам гривен. Я намеренно не называю окончательную цифру в связи с тем, что как раз сейчас, в соответствии с 65-м постановлением Кабинета министров, идет контрольно-ревизионная проверочная работа по Правильности соблюдению объема государственных закупок, в том числе и в этой сфере. Работа должна быть завершена к 21 мая. По итогам будут скорректированы, очевидно, наши обязательства. Там, где будут обнаружены факты нарушений по объемам работ, по завышению стоимости работ, либо по качеству уже проделанных работ в некий гарантийный период в соответствии с заключенными договорами.
До кінця року Укравтодор планує віддати 10,5 мільярдів гривень боргів за рахунок коштів дорожнього фонду держбюджету. Водночас нове керівництво агентства працює над реструктуризацією боргових зобов'язань. Українські автомобільні шляхи потребують не лише новітніх технологій будівництва та ремонту, але й значно більш жорсткої системи контролю їхньої експлуатації. Як відзначив голова Укртрансінспекції, органу, який і має стежити за дотриманням перевізниками встановлених норм, на сьогодні дорогами нашої держави курсує понад 8 тисяч великовагових автомобілів загальною масою понад 50 тонн за припустимих 38. Але навіть виявлення подібних порушників не гарантує їхнього покарання.
Загальна сума, яка повинна була бути стягнена за минулий рік, за нашими даними з портів, які отримали інспекція, лише по напрямку Київ-Одеса, порт, Одеський порт нам надав інформацію, сума сягнула понад мільярд гривень. А фактично 6,6 мільйона.
Найбільш активно пересуваються автошляхами перевантажені зерновози. Це сезонні порушення навесні та восени. Але будівельна галузь також вносить свій внесок у руйнування доріг.
Якщо взяти одеський напрямок, так, то це, як правило, кінець літа, осінь, коли йдуть зерновози в напрямку портів. Так, є такі, скажімо так, більший потік транспортних засобів, які йдуть з перевантаженнями. Також йдуть щебневози, які йдуть практично по 40 тонн навантаження.
На Житомирській трасі під Києвом у селищі Капітанівка встановлено пристрій автоматичної фіксації вагових порушень. Перевантажені автівки інспектори зупиняють через 10 кілометрів, аби провести контрольне зважування.
После прохождения габаритно-весового контроля были обнаружены факты наличия перегруза по полной массе. Полная масса транспортного средства составила 40 тонн 600 килограмм при допустимых 38. И на одиночную ось при допустимых 11 тоннах по факту получается 11 тонн 450 килограмм.
Дальнейшие действия будут составляться плата за проезд автомобильными дорогами, так как машина превышает допустимые нормы.
Також складається ще не тільки плата за дороги, а коли йде з перевантаженням, згідно закону про автомобільний транспорт по статті 60 складається також акт за відсутність дозвільних документів. Тобто, коли машина йде з перевантаженням, вона повинна мати дозвіл на проїзд дорогами України з перевищенням габаритно-вагових параметрів.
Варто відзначити, що процедура покарання не лише недосконала у розрізі стягнення штрафів. Перевізники скаржаться на не надто швидку роботу інспекторів в оформленні порушень.
Перегрузили машину и выписывают нам штраф. Никаких претензий по поводу штрафа я не имею. Просто если бы это оформлялось в течение там 15 минут, не было бы никаких вопросов. Есть вопрос один. На стройке стоит кран, который нанят, за который заплачен деньги. Сейчас целый час нам выписывают одну бумажку, которую я потом оплачу. Тоже нет, нема питань. Но кран, который стоит без работы, машина, которая стоит без работы, водитель, который это все сводится к тому, что в конце концов, к концу дня фирма ничего не зарабатывает, она только в минусе. Тут вот 10 человек бегает вокруг и пытается там выписать на одну машину в течение часа бумагу. Только и всего.
Скаржиться голова Укртрансінспекцію і на роботу, як він відзначив, псевдогромадських діячів, котрі, прикриваючись захистом прав водіїв, зривають роботу інспекторів.
Коли було затримано 8 великих автомобілів, зерновозів, які перевозили вантаж понад 50 тонн, загальною масою це буде десь 65 тонн. З'явився такий громадський активіст своєю командою Дзиндзя, відомий вам як дорожній контроль, який перешкоджав діяльності. Ми задокументували його бурну таку діяльність. Загнав свій автомобіль на ваги, заблокував роботу інспекторів, образливо висловлювався на адресу інспекторів. Взагалі довів ситуацію до абсурду, яка дала можливість порушникам вільно поїхати далі. Наряд міліції відмовився затримувати даного правопорушника, який себе дистанціює, показує, який він захисник нібито прав громадян. По факту це йде злочинна змова із тіньовим бізнесом, який займається руйнуванням доріг України.
Валерій Черненко підкреслив, що подібними вчинками такі діячі змушують замислюватись про їхню причетність до роботи компаній, що займаються перевезеннями із неприпустимою загальною масою машин.